Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! Перед вами каталог компанії Avon, і в мене перше замовлення, відео розпакування. Те, що замовили мене люди, що замовила я для себе. Бажаю вам приємного огляду. Так, це каталог на січень 25-го року. Люксовська помада Камелія. Дуже гарне оформлення. Взагалі люкс — це преміум оформлення. Суперове. Взагалі просто це настільки дуже гарно. Якби ще повернули туш, ось такий чудовий відтінок, дивіться, яка краса. Вона трішки темніша, чим камера показує. Геть чуть-чуть буквально, дивіться. Дуже це камелія, дуже гарна помада зволожуюча. Вона йде з пудрою, тому вона доглядає дуже гарно за губами. Я дуже полюбляю, коли в мене є в замовленні ось така помада. 3,6 грама. Так, парфюм. Парфумована вода лак. Це за виконану умову, що зробила я в тому каталозі. У мене ще є дівчатка, але вони відмовилися, тому я взяла те, що взяла для себе. У мене це улюблені парфуми моєї молодшої донечки. Лак. Квітковий аромат, дуже ніжний. Ось так виглядає сама пляшечка. Це я подарувала дитині по 30 мл, щоб у неї відвоювати ось цю пляшечку для демонстрації, яке гарне оформлення взагалі самої пляшки. Дівочо, жіночне таке, аромат солодкуватий, дуже ніжний і приємний. Супер. Це ж це, як запахло, я навіть не розпиляла, а вже пахне. Це з цих ось перших сторіночок, тому що в мене було можливість забрати такі подарунки. Потім я взяла ось така, це йде сироватка, зволоження NU, дуже класно, тут 30 мл. Сироватка концентрат, зволоження та пружність 30 мл. Класна. NU взагалі теж для мене йде як преміум клас, тому що це високої якості, результативна, дійсно догляд за шкірою обличчя. Дуже гарно зараз камера показує, мені дуже це подобається. Бачите, ось 3,5% комплекс з гіалуроновою кислотою. Сироватка необхідна дійсно користуватися. Вранці та ввечері ви вмилися, потім у вас йде тонізування шкіри обличчя і обов'язково ми наносимо сироватку. Вона виглядає в каталозі ось таким чином. Ось бачите? Тобто скло, йде, такий дозатор йде і суперово. Я вірю все-таки, що я свою клієнтку вмовлю, щоб вона собі її взяла. Потім в мене два ось таких селебер, парфумовані спреї для тіла, 100 мл, дуже класний, тут динька, тут дуже, дуже смачний аромат. І зараз ціна просто чудова на них, тому що це йдуть парфумовані спреї для тіла. Супер!
Вони просто літо, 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 таке, знаєте, весна та літо. Дуже класно, класно брати з собою, зручно, тому що це завжди ну, аромат біля вас. Ну, мені дуже подобається Селебер, тому що це унікальний, дуже такий ніжний, ніжний аромат. Тобто, якщо бажаєте парфумований спрей мати в сумочці, то купуйте Селебер. Не прогадайте, тому що він дуже ніжний. От. Так, для волосся, це для об'єму. Ось такий йде. Тут це не двофазний спрей для волосся. Бачите, все дуже гарно, все чітко, повітряна подушка є, все. Ось такий 90 гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу Advanced Techniques. Це для надання об'єму волосся, якщо волосся тонке та малооб'ємне. Дуже гарна ціна, до речі, за умови придбання. Так, далі. Засіб 250 мл, іде не парфумований, для інтимної гігієни жінки, має приємну консистенцію, доглядає ніжно, дбайливо та делікатно, дійсно. І полюбляють такі речі саме без парфума, щоб без отдушок, це ще називається. Ось так, 250 мл. Потім чудова маска Advanced Techniques, знову таки для волосся, із аргановою та кокосовими оліями. Тут іде 375 мл. Там нема ні фольги, нічого ще, ніякого запобіжника. Не буду відкривати. Я такою користувалась неодноразово. Дуже гарно доглядає за волоссям. Це іде абсолютне живлення лінійка. Саме Advanced Techniques. Аромат дуже приємний маски, вона така густа, приємне відчуття, коли ви змиваєте, навіть коли ви тільки змиваєте волосся від маски, вже волосся таке слухняне, м'яке, таке шовковисте, прям, знаєте, так прям під руками відчуваєте його, дуже приємне воно, тому що шампунь є шампунь, шампунь розпушує волосину, а маска, вона в серединку волосини потрапляє, і вона її наповнює, і вже потім кондиціонери згладжують ще більше. Тобто супер, маска працює всередині волосини. Ось так. Класний. 375 мл, бачите? Супер. Ну, Advanced Techniques це взагалі хороша. У мене сьогодні продукти всі тільки хороші, бачите? Я що не кажу, все тільки хороше у мене. Так, далі ще в мене була можливість взяти, так як в мене відмовилися, то я взяла ось такі набори по 149 гривень. Я взяла туш суперово, плюс помада ікона стилю.
Леді, так, губна помада Леді ікона стилю. Я взяла 6 таких наборів, тому що раз так, то гулять, то гулять. Дуже ціна була приємна, роботу проробили, зробила. І я спеціально геть навіть помади купувала, тому що було велике замовлення в грудні місяці Avon, і я купувала, я ж кажу, помади спеціально з тих сторінок, щоб зробити ж ці акції, бо там було купила 499 гривень з каталогу, і щоб був продукт з определених там сторінок. То все в мене це сталося, тому що вираховувала, хотіла дуже сильно, тому що мені подобається ця помада. Вона 1,8 грама, помада Леді, і ікону стилю це самий ходовий колір, самий ходовий. Ось так вона виглядає, я її тільки відкрила. Так, а ну давай. Я її тільки відкрила, я покажу вам зараз на руці, трішки менше зроблю. Я вже давно дуже легко, дуже ніжно, дивіться, лягає, і вона має трішки такий, як блиск. Шимер, може б шимером, але камера передає яскравіше, вона більш така до натурального йде, ікона стилю. Ну це суперова, просто суперова губна помада. Мені дуже вона подобається і буде вже в моїй колекції. І ще ось така буде губна помада за пророблену роботу. Ось так. Треба, щоб вона ще раз такий був звук. Супер. Так, і до неї, звісно, туш. До неї 6 тушів іде. Так, тут іде в туші, зараз хочу побачити, сонечки мої золотенькі, 10 мл іде. У мене така була вже туш. Ось так виглядає вона дуже гарно. Чорніше чорного, магічний вигин. Дуже гарно виглядає вона ось в житті. Гарно така прям яскраво, перелив такий йде. Дуже зручно відкривати, бо тут іде ребристий такий. Така, бачите, колпачок не слизький, тому що коли особливо там крема буває на руки нанесемо перед тим, іще як на туш, да, поки там на обличчя наносимо крема, все рівно що залишається на шкірі рук. І, звісно, потім, коли гладесенький, дуже важко мені відкривати. Так що ось така щіточка. Це моя щіточка. Це я колись купувала, як тільки вона вийшла. У мене 16 котів, не дивуйтесь, тут шерсть. Я вибирала, вибирала, але все рівно. Ось такий вигін, бачите? Дуже чудова, дуже класна, мені подобається. І ось така у мене буде 10 мл туш. Я собі теж оновлю, тому що це туш теж не з таких, не з дешевих, знаєте, щоб там таке щось було дешевеньке, кинули в акцію. Ні, це дуже крута, крута туш. Мені дуже подобається. І ось таку двійку я заробила Ось за 149 гривень була в мене можливість купити. Я це зробила. Можливість це була у всіх, хто в мене замовляв, взагалі у всіх. Так, ще в мене, звісно, за 18 гривень ось такий каталог Avon. Дуже гарний, до речі, теж тоненький. Я не скажу, що він такий прям сильно великий об'єм, 200 сторіночок каталог на лютий місяць, але дуже багато цікавого, акцій, подобається. Дивіться, який яскравий. Люди готуються до Дня закоханих. Хто святкує це свято, в кого є кохання, в кого є кохана людина, люди готуються до Дня закоханих. Дякую, компанія мені поставила пробні зразочки. Світилося червоним, але все ж таки я отримала. Так що, кому, дивіться, в нас виходить новинка, парфумована туалетна вода для чоловіків Black Side Charm. Три штучки поклали. І ось така Together. Love you Together. Дуже мені сподобався цей аромат. Так виглядає, буде ось такий жовтий з помаранчевим. Така буде пляшечка, вигляд, як наче два серця такі для мене, бо серце буде з одної сторони і з іншої сторони. Ось так. Складових тут нема, на жаль. Я не подивилася, на жаль, складові в каталозі, чомусь в новому, не глянула підготуватися, щоб вам сказати, які тут ноти, але мені дуже сподобалося. Водичка і аромат дуже приємний, ніжний, парфумована вода, і є на моїй шкірі є шлейф. Вона залишається. Я її ношу вже годин 5, мабуть, цю парфумовану водичку, і мені подобається, що я її іще відчуваю. Так, то ні, а коли доношу до обличчя, то вдихаю аромат, мені подобається. Новинки ще будуть, дівчата, новинки ще кожний бачу каталог, новинки з'являються. На жаль, не знайшла я в цьому каталозі, Бог з ним уже, які тут ноти. Але мені дуже сподобалося. Цитрус, тут бачу квіти і деревина. От якби тут писали, було б взагалі супер. Так що ось так. Ось таким було моє відео розпакування, невеличке замовлення. Я чекаю іще на одне велике замовлення. І я рада, що все прийшло, все є, все ціленьке, все гарненьке, і люди мої отримують свої замовлення. Обіймаю вас всіх, благ вам бажаю, здоров'я, миру, радості та щастя з прийдешніми святами. Хай Бог оберігає нас, нашу Україну і наше ЗСУ, наших захисників. До самої швидкової нової зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною.